Вітаю! Сьогодні хочемо провести вам екскурсію по нашому магазину м'яких меблів за адресою Проспект Соборний 133. В наявності велика кількість кутових та прямих диванів. У нас ви знайдете диван, який ідеально підійде для вашого дому. Всі дивани мають місце для зберігання білизни. Наповнення диванів ортопедичне. Ідеально підійде для сну на кожен день. Є великий вибір диванів з функціональними підлокітниками, відкривні підлокітники з накладками ДСП, МДФ або у м'якій об'єкт. Також маємо дивани, оснащені виїзними шухлядами, міні барами і навіть розкладними столиками для кави. Канину та колір можна обрати на свій смак. Наші консультанти. Зроблять усе можливе, щоб вибір дивану подарував вам максимальні позитивні емоції. Магазин ЦентроМебель чекає саме на вас. Завітайте до нас та обирайте диван, який стане комфортною, м'якою стильною та затишною основою вашої оселі. Магазин «Центромебель» – Твій стиль, твій вибір, твої меблі. Ми працюємо без вихідних. З дев'ятої до вісімнадцятої години